Зараз, люди добрі, в Україні триває кампанія, надзвичайно важлива. Кампанія підтримки Європейським Союзом громадянського суспільства і медіа під час війни називається «РазомДіємо, РазомМиЄвропа».
Так, і от, власне, завтра в Черкасах відбудеться фінальний фестиваль в рамках цієї кампанії, тому наші Руслан і Люда вже там.
Так, колеги, ще раз вас вітаю.
Вітаємо.
Дійсно, ми сьогодні будемо переміщатися містом, і дуже багато всього в нас сьогодні заплановано. І от перша локація – це сквер на вулиці Хрещатик. І от завтра ця локація збере буквально всіх: і представників Європейського Союзу в Україні, і громадські організації, журналістів, черкасців, містян. І що надзвичайно важливо, що проєкти, які реалізуються на Черкащині, всі вони за кошти Європейського Союзу. І от з нами сьогодні ключовий партнер «РазомДіємо Фест Черкаси», керівник громадської організації проти корупції Юрій Путря. Вам доброго ранку.
Доброго ранку. Юрій, ну дивіться, з перших днів Великої війни підтримка Європейським Союзом українського громадянського суспільства, як ми знаємо, просто безпрецедентна. Допомога громадянам зросла втричі, як відомо. Оця допомога реалізується нині через конкретні проєкти, через конкретні ініціативи. На Черкащині ось ці проєкти, які фінансує ЄС, на що ще спрямовані, на які власне сфери?
Ну, дивіться, на Черкащині спрямовано так, як на всій Україні. Перше – це захист прав людини. Друге – це захист соціально незахищених верств населення. Третє – це публічність державних органів. І четверте – це на реформи, які дають нам можливість об'єднатися з Європою.
Гості Черкащини і самі черкасці. Увага! Значить, завтра о 14-й годині старт «РазомДіємо Фест Черкаси». Що тут буде, що побачимо, чому важливо не прогавити цей захід?
Завтра буде тут цікава локація, завтра будуть представлені алея громадських організацій. Їх майже буде 16 організацій. Вони будуть представляти те, що вони роблять на сьогоднішній день для своїх бенефіціарів. Це і психологічна допомога буде на місці тут, і робота з дітьми, і робота з людьми похилого віку. Це буде і аквагрим, і навіть буде мобільна медична лабораторія, яка буде надавати тести, ВІЛ, СНІД, групу крові можна буде знати свою, і багато інших таких цікавинок.
Але головне, я хочу сказати, саме більше хорошо сказав.
Так хорошо сказав Фагот Олег, знаєте, як він сказав?
Танок на Майдані Конго?
<laughs> Да, він сказав, дивіться, як гарно сказав, що історія проходить на наших очах, і історія будується на наших плечах.
А що?
Діємо разом, усі на фест, Черкаси.
Більше того, треба бути учасниками цієї історії. Спасибі вам!